Дай Боже щастя! З вами знову Макс. Давно не виходили відео, давно я не був в Карпатах на природі. Сьогодні 16 грудня, сьогодні офіційне відкриття Буковелю. Я сьогодні мав бути там. Але вчора в Франківську падав дощ, я подивився на прогноз погоди. Сьогодні там взагалі плюс 6, завтра так само. І сьогодні дуже сильний дощ на Буковелі. Та я, якщо чесно, щось передумав, тому що таку далеку дорогу їхати і кататись по воді, це, ну, якось не дуже, не дуже добре. Тому я передумав. Ще одне, розговорилися з хлопцями та й багатьма, ми про Буковель говоримо. І в народі ходить така недостовірна інформація, що там в Івано-Франківську по селах немає світла, тому що все дають на Буковель, в Буковелі є. Це неправда. В Буковелі є своя станція, і вони себе забезпечують електроенергією повністю на всі 100%. Тому не розповсюджуйте, як то кажеться, недостовірну інформацію. Якщо не вірите, поїдьте на Буковель і самі побачите, і вам покажуть її. Так що не говоріть то, що десь почули. Перевірте інформацію, потім говоріть. Хватить. Діло, в принципі, не про це. Ви зараз скажете, нащо стільки отаких консерв? Я вам скажу нащо. Я вчора якраз чекав людину і в інтернеті, думаю, подивлюсь, скільки коштує сухпайок ЗСУ. У мене є, до речі, відеоролик, розпаковка повністю того, іменно того сухпайка, який я зараз вам покажу фотографію і ціна. От зараз дивіться. Отак, ціна 450 гривень. Це самий дешевий, що я знайшов. Бо були і по 500 з чимось, ну 450. Плюс пересилка. Мінімум 70 гривень буде ще. 70 гривень, то маєте вже 520. Бляха-муха, де? А де чек? А, во, є. І в мене така просто ідея, бо насправді там дуже сильно такого всередині немає, якщо чесно. 450 гривень, мені цікаво, скільки воно обходиться українській армії, оцей сухпай. Тому, в принципі, на розпаковку я залишу посилання в описі під відео. Подивитися собі, що є всередині. Там є сніданок, обід, вечеря, тобто і в кожному пакетикі щось є. В принципі, можна наїстися, але я особисто, ну не знаю, я б таке не брав, тому що, ну хіба що там купити для сувеніра, комусь подарувати. Саме головне, Саме головне, хлопці з Збройних сил України зробили мені такий підгончик. Повсякденний набір сухих продуктів. Тобто сухпайок української армії на 24 години. Якраз ми його будемо тестувати завтра зранку. Сніданок, обід, вечеря. Все повністю розповім. Що як, до речі, хлопці, вам дякую. Дуже велике дякую. Ще раз велике дякую. Отак. Значить, ідея в чому? От 450 гривень я взяв самих дешевих консервів в АТБ, купив. Є їхня торгова марка, це є «Розумний вибір» і ще там щось. «Розумний вибір» і «Своя лінія». О, це торгові марки АТБ. Ну і всякі такі різні. Тобто зараз будемо розпаковувати і куштувати. І в мене це вийшло на 432 гривня. Ось чек. Дивимось. 432 гривні. Я з вчорашнього обіду нічого спеціально не їв, щоб довести себе до стану такого ближчого до, ну, голодного, можна сказати, дуже голодного, бо на одній воді 24 години це нормальна голодовка, очистив організм. Просто ого-го. І зараз будемо пробувати. Я вже прямо не слюнки течуть. Так течуть, так спішив, що не знайшов відкривачки, будемо ножиком відкривати. Ще покажу вам, як ножиком можна відкрити консерву, хто не знає. Ой, у мене вже желудок прилипає до хребта. Ладно, все. Зараз будемо кожну відкривати, пробувати, буду показувати, що всередині. Тому, якщо зайшов контент, зайдіть, подивіться інші відео, обов'язково підпишіться, обов'язково напишіть коментар, поставте палець вверх, просувайте український контент. Приємного перегляду. Поїхали! Ну що, почнемо ми з сніданок туриста. Ціна 34 гривні 20 копійок. Зараз ми подивимося, що там всередині. Опа! Отак. Отак. Пахне, я скажу, навіть дуже добре. Дивіться. Значить, що всередині? Кілька, я так розумію. Фасоля.
Томатна паста. От така консистенція. Я думаю, видно. Ой, ням-ням-ням. Ну, то не дуже добре на желудок. Ну ладно, раз можна. То тільки заради виживання. Я би сказав, що навіть нічого. Тобто кілька, такий смак, як з тих дорогих кільок. Не з тої дешевізни. Реально смачно. Ще одну і все. Не буду багато їсти, бо зараз наїмся. І далі вже внизу там буде несмачне. Тому 3 ложечки і закриваємо. Відставляємо в сторону. Сніданок туриста. Точніше не сніданок, а завтрак туриста написано. Написано торгова марка «Господарочка», а внизу написано «з душою і любов'ю». Я не націоналіст, тому що в Україні проживає дуже багато рускоязичних людей. Я так само вмію дуже добре спілкуватися на російській мові, тому, в принципі, мова для мене, ну, як вам сказати, хто як хоче, так і, чуть не сказав класну штуку таку, ну ладно, ну ви поняли. Напишіть в коментарях. Хто як хоче, так і що. Ось так. В принципі, таке, ну код нації є, код нації, українська мова державна мова, але в нас в Конституції, здається, дві мови, російська і українська, тому я не знаю. Ну що людина, якщо все життя говорила на російській мові, то хай собі говорить, але якщо я, наприклад, з нею говорю на українській мові, вона може зі мною на українській говорити. Так що такі справи. Зараз буде далі. Так, значить, тут була риба, почнемо з риби. Розумний вибір. Кілька. Чорноморська у томатному соусі. Так, де вона є? Так. О! Ціна 37 гривень 60 копійок. Дивимося, що всередині. Ого! Щось дуже багато жижі. Ну, запах такий собі. Отак, дивимося, як воно виглядає. Дуже багато рідонького. Пробуємо.
Ну, не сказав би, що погане, але тут кілька набагато смачніша. І вона якась там ціла. А тут вона якась така подріблена, от такі якісь о, така каша. От така каша. З головами, очами, зі всім, з кишками. Все як має бути. Ну, така каша. То отак зробити, що можна майонезу туди, щоб вбити нормальну печінку <laughs> на хліб і їсти. Але енергії дасть. Ну, таке собі. Нормально. Ох. Ладно, слідуюче, візьмемо зараз зразу кілька аквамарин. Ціна. Так, консерва, господарочка, своя лінія. О, аквамарин. Нічого собі. 35 гривень 70 копійок. Дешевше, чим оця. Подивимося, що всередині. Як кісточка застряла в горлі. Бляха-муха. Опа! Так, зараз вдінемо рукавички, холодно на вулиці. О, тут якийсь колір. Класний. Запах просто обалденний. Просто. Кілька якась така. Прям ціла. От видно. Ціла. От прям ціла така велика, груба. Клас. Запах дуже класний. Ану. Ану. Бляха-муха. Дуже смачно. Ото ліпше брати оцю. Кілька аквамарин. Дешевша. І реально там риба. Риба прям ціла. Просто красота. Нямка-нямка. Ладно. Відставляємо, бо наїмся. О! Так, отак. Отак. Поставимо так. На місця.
Ладненько, йду вдіну рукавиці, бо змерз руки. Коли йдеш, тобі аж жарко. А коли сидиш на місці, я вже чую, що я змерз. Бо я трошки спотів, поки сюди дійшов. Ладненько, як риба пішла, давайте слідущу рибу. Що то у нас таке? Лосось ніжний у томатному соусі. Ціна 47 гривень 60 копійок. І дощик почав падати. Ай-яй-яй. Тут класно є така штучка. Опа! Ніки. Ого! Що це за такий томат цікавий? Ну отак, дуже багато жижі. Я її, до речі, злию. Отак. І тут отак трошки лосося. Ну отак трошки. 47 гривень 60 копійок. За отаку котлетку. Котлетку. Котлетка з лосося. Ну не знаю. Ну я взяв. Можна попробувати. Ну, смачний лосось. Дуже смачний лосось. Закриваємо. Повертаємо так ключик, і він закритий. Лосось ставимо сюди. Дощик. Ох, клас. Тепер у нас каша гречана зі свининою. Так. 70 гривень 90 копійок. Ось така каша. Щось ото, щось то отак. Бе-бе-бе-бе-бе. Не знаю. Дивимося, що там всередині. Ой. Ну, якось так. Ось так воно виглядає. Зараз будемо шукати м'ясо. Щось похоже на консерву з того пакета ЗСУ. Ого! О, да, щось воно таке похоже. Тут треба розігрівати і їсти. Ну, не знаю. Де м'ясо, фік його знає.
70 гривень. За що? За гречку? Ну, гречка нинче дорога. Не знаю, будете знати, що тут всередині. Гречка. Не знаю, м'яса я щось не знайшов. Дуже-дуже мало м'яса. Дуже мало. О, дивіться. Точніше, я його взагалі не бачу. Може, десь на дні то м'ясо. Не знаю. Я потім, до речі, розкажу ще в наступному відео. Я оту гречку з собою візьму в гори. Ну, таке собі. 70 гривень, не знаю, що воно варто. Отак. Ладно, слідуючий. О! То щось цікаво. Червона квасоля з м'ясом індички. Так, що то у нас? Своя лінія. Своя лінія. Червона квасоля 62 гривні 90 копійок. 62 гривні 90 копійок за отаку консерву. Тоже має ключ. О, ну тут, ну тут, ну тут м'ясо є. О, фасолька, м'яско. М'яско. Ну, м'яско так, десь 30% м'яса, 20% фасольки. Отак воно виглядає. Пробуємо. Смачно. Навіть дуже. Але 62 гривні 90 копійок. О, дощик знову пішов. Оу. Ладно, прискоримося. Зараз будемо тікати. Далі у нас м'ясо курей написано. У власному соку. М'ясо курей у власному соку. Так. Що то у нас? Розумний вибір. 76 гривень 80 копійок. Отака баночка. 525 грам. Тоже має ключ. Це добре дуже. Бо як не будете мати ні ножика, ні відкривалки, <laughs> не знаю, як то відкрити. То буде як в тому фільмі "Лотерея 82". Він з консервою бігав там по лісі.
Так. Ну. Отак воно виглядає. Отак, отак. В принципі, отака шайба м'яса. Якщо взяти там бульбочки, чи гречки, чи макарончику зварити, ту банку туди бульк. І все. І ціла каструля здоровенна є їжі. Холодець такий. Холодець, до речі, такий добротний, можливо, навіть нема желатина. Смачний. Нічого не скажеш. Ну, коротше, повна жопа. Фу, блядь. Кості. Коротше, м'ясо курей з костями треба було написати. Просто кості. Йо-майо, блін. Йо-майо. Просто кості. І за що, скільки там? Де вони, розумне? М'ясо курки. 76 гривень 80 копійок за кості. Розочарувався я. Ну, не знаю. Ось так. Така ціна, така банка. 525 грам. Ладно, ставимо тут, бо ще впаде. Ну і тепер напослідок своя лінія. М'ясо курей у власному соку. Знов. Що, то же саме чи що? Напевно, то саме. То розумний вибір, а то своя лінія. І він коштує 66 гривень 30 копійок. 325 грам. От такі діла. Все те ж саме, напевно. От така штукенція. Ну тут я отак спеціально от роблю. У цій консерві, о, тут костей нема. Тут нема костей. Тут без костей. Тому своя лінія трошки краще того. Так що, отакий от відосик получився, але, повірте, ото все, то набагато ліпше, ніж оцей пакет, що продають на OLX за 450 гривень. Не знаю. Тут три сніданка. Ой, три точніше, отих сухпайка добових. Бо це отой то добовий пайок ЗСУ. А на тих консервах тут, я не знаю, тут тиждень можна жити взагалі. А ще як є ще якась гречка, макарони, ще там щось, та ви що. Так що, Не забудьте підписатись на канал. Обов'язково пишіть коментар, просувайте український контент. Падає дощик, я бігом збираюся. І йду далі. А ото все ще треба буде з'їсти, тому в наступному відео ми ще це будемо їсти. Оту кашу візьмемо, будемо шукати м'ясо там. От в тій каша гречна, гречана. Та й такі справи. Дощик дуже сильний починається, тому до нових відосів. Пока-пока-пока.